Думала, зловлю вам отаку щукенцію. Оце вже буде. Всім добрий день. Добрий день. Зразу на язик таке попадається. Так, короче, ріжу цибульку. Зараз замариную її. В коз... Ладно, не буду перескакувати з мислі, тоді не, не пойму, що, що мені казати. Зараз замариную її. Мене подоставала вчора пупів та печінка, ну, качаче, поняли. Сердечко там, короче, і в нас таке можуть їсти. Ну, як можуть, їдять. Ой, цибуля в глаза жме, не можу. Е, зробила вже майонезу, поки світ це є. Е, те все вариться. Зараз цибулю замариную. І знаєте що? І піду на двір працювати. У мене там ще залишилося. Ой-ой-ой-ой-ой. Залишилися із цього гілляччя. Сина мені з одного дерева поприбирав був, а з другого осталися. Так ніхто не прибирає. Так, сиплю багатенько сахарку, щоб в мене цибулька була солоденька. Так, зараз заливаю. Не знаю, яка тут вихолонула вода. Ну, тепленька, звісно. Було б хорошо, щоб гаряченька. Я, мабуть, я багато налила. Один до одного. Уксус, вода. І буде хорошо, да? Да. Розколачую цей цукор. І хай маринується. У мене Назар і так може її їсти. Ну, я його так не роблю, оце як тільки починається вирубка качук, коли є пупи і цей тельбухи, чи як називаються вони. Тоді ото роблю. Зараз сахар хорошо розколотю. Кози повичищала, попідстеляла і там шикардос зробила, гарбузи попереносила. Багато, звісно, погнило, ну, а що зробиш, качки перетовчуть. Ну як не погнило, вони там попід, попідгнивали. Ну, є, звісно, і погнили, не без цього. А коза води пити не хоче, ото гарбуза просить, представляєте? Сіруха така.
Так, все, замаринувала, буду ждати, поки довариться, потім зроблю салата. А може не робитиму, поки вихолонятиме, піду попрацюю там на дворі. Поки погода дозволяє. Качок рубати не буду, бо пищики пішли. Нарубала трішки, хватить. Хай морози почнуться, потім діло піде. Все, щось накрию, хай не воняє, мені тут уксусом тим. А, глаза позаходила. Так, ребята, я дивлюся, тут там міняється в мене обстановочка. Щас схожу гляну. Там таке болото. Як оце мені його пиляти? І цей. Короче, зараз я наліплю й на ноги і е, тяжко мені буде там вовтузитися. І оце не знаю, мабуть, ще я одложу, хай лучше морозець тюкне, тоді можна буде попилювати. Бурячок росте у мене хорошо. І не мерзне. <laughs> Цей, короче, мабуть, я зараз піду нарубаю дровішок. Ну, короче, мені тут передають, що то цей, ну ладно, нарубаю. Тут у мене трішки напиляно є. Візьму, де немає. А я казала чи не казала, що я буду дрова рубати? <laughs> Тому що цей, боже, у пора хоч повтираю. І ліки позмиваю. Вже, мабуть, пиріжків напечу. Давно я їх не пекла. Це по-перше. А по-друге, хотіла стірку включити. Ну, пожертвую пирожками стірку на ніч включу. Сьогодні взяла трішки яєчок, то можна пекти. І вареників щось мені хочеться. Сметана ж є. Хотіла ці е, полтавський галушок, а в мене немає цих, гриби не, не ростуть. <laughs> Поставила тим краєм, де сучкувати.
Якось так ось. Тоненькі в мене там є дрова. А воно млячить, така погода, вроді і тепло, ну холодно. На дворі холодно. Хотіла сьогодні ще на рибу сходити. Так у вікно глянула, вроді би ставок розстав, а пішла поближче, а воно тільки зверху. Сніжок отой пороставав, а так замерзший. Думала, зловлю вам отаку щукенцію. А це вже буде. О! Я ще ні разу щуку не ловила. Ну, ловила. В смислі, на рибалки, на щуці. Було, ну, витягувати не витягувала. Коропа вже по цей попробувала, як він тягає. Ви бачили, як на рибі я була, де коропа клюють, що й вудочки чуть у мене не покрали. Та й позривалось, скільки там. Я не знаю, штук три, мабуть, чи чотири тоді було зірвалося. Карасики то таке. А щуку ні разу не витягувала. Ну, коротше, все, бо той дуже такий некрасивий. Курточку зра- засрала вздовж і впоперек. Ладно, пішла я розтоплять та замісювати на цей. А ні, ще рано. Потім заміся... замісяю, доки свят там уключать, щоб спіло підійти, і наліплю. А ще його ліпити, мабуть, з капустою чи не з капустою. Не знаю, ще щось придумаю. О, це вже та я розходилася. Точно в курточці капзда буде. Так, я пішла робити, а вам хорошого дня.